Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України, за те, щоб у нашій країні настав постійний мир на століття, на тисячоліття, і щоб наша країна процвітала, а разом з нею всі українці процвітали, ми процвітали, і наступні наші покоління українців процвітали. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене, як я допомагаю людям за допомогою молитв, ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Кожного вечора о 20:10 приблизно ми збираємося, і спочатку я трішки розповідаю про молитву, яку ми використовуємо в якості покаяльної, трішки, можливо, даю відповіді на питання, які виникають, а потім ми молимося разом, молимося до Господа Бога і просимо в Нього перемоги для нашої країни, просимо в Нього постійного миру. І, на мою думку, це найважливіше. В першу чергу, тому я й проводжу цю колективну молитву. Я шукаю, насправді, однодумців, які також моляться, які також прагнуть постійного миру для нашої країни. Тому що навіть коли ціною великих жертв наші війська зможуть відтіснити росіян до лінії кордону 91-го року, це все одно не зупинить росіян, вони все одно зможуть обстрілювати нашу країну. Тобто це все одно не вирішить питання війни. Однак будуть люди помирати, однак люди будуть страждати, втрачати своє майно, втрачати своїх близьких. І тому я проводжу цю молитву і закликаю, шукаю однодумців, щоб приєднувалися до мене. І тут ми просимо в першу чергу в Господа Бога перемоги, не просто, точніше, не просто перемоги, а постійного миру. Господь Бог всемогутній, і Він знає, як цей мир нам принести. Господь Бог відає все, Господь Бог створив все, Господь Бог знає думки кожної людини, йому все доступно. Наша задача лише попрохати.
Бо написано у Біблії: просіть і отримаєте, бо кожен, хто просить, отримає. Тому ми просимо. І, на мою думку, важливо просити не просто перемоги чи звільнення якихось територій, а просити постійного миру для нас, для нашого покоління і для нащадків, і для нащадків наших нащадків, тобто просити миру на століття, а то й тисячоліття. Бо тільки коли є постійний мир, коли є стабільність, тоді люди можуть процвітати, тоді можуть люди збагачуватися, тоді люди можуть присвячати чи використовувати свій час для навчання, для того, щоб бути зі своєю родиною, щоб пам'ятати свою історію, щоб ставати мудрішими, а відповідно ефективнішими, багатшими, здоровішими, щасливішими. І цього я бажаю усім українцям, цьому поколінню і всім наступним поколінням українців. І тому й проводжу регулярно цю молитву і закликаю приєднуватися, закликаю молитися. Навіть якщо не використовувати цю молитву, яку я використовую, пропоную, то можна використовувати навіть «Отче наш», звичайний Господню молитву, яка описана в Біблії. Це також надзвичайно чудово. Будь-яка ваша молитва – це як ота зернинка на вагах. Ваша молитва – це зернинка віри, яка несе добро в нашу країну. А страхи, зневіри – це на протилежних віжках вагів. Тому кожна ваша молитва, вона наближає перемогу, вона благословляє, приносить благословіння для наших військових. І кожна ваша молитва приносить, відповідно, мир і процвітання в нашу країну і для нас, і для наступних поколінь. Тому дуже вам дякую, що ви молитесь, що приєднуєтесь до цієї молитви, що молитесь індивідуально. Дуже вам дякую. Перед тим, як ми почнемо, я хочу попрохати вас про підтримку. Найпростішу підтримку, мається на увазі підтримку цього каналу. Поставте лайк цьому відео, напишіть підтримуючий коментар уже після того, як відео закінчиться. Поширте його, якщо вмієте, у соціальних мережах, щоб про це відео дізналося більше людей.
Я це прохаю навіть не для того, щоб набрати там мільйони переглядів. Я розумію, що я такого навіть не прагну. Я прагну цю молитву популяризувати, розповісти про неї, щоб популяризувати взагалі культуру молитися серед людей. Щоб ми молилися до Господа Бога і зранку, і ввечері, щоб навчилися регулярно звертатися до Господа Бога. Бо кожна наша молитва, вона зміцнює наш зв'язок, вона зв'язок з Господом Богом, вона відповідно приносить нам благодать. Чим кращий в нас зв'язок з Господом Богом, чим чистіша наша душа, тим більше ми отримаємо Божої благодаті. Це точно так же само, як рослина. Якщо рослина росте у тіні дерев, у тіні інших рослин, тобто у тіні сумнівів, то вона дуже мало отримує сонця, і вона слабка. А та рослина, яка пробивається до світла, отримує якомога більше світла, та рослина стає сильною, високою, міцною. Точно те саме з людиною. Чим дужче людина відкриває свою душу до Господа Бога, а це відбувається під час молитви, тим більш вона щасливіша, благополучніша. Не просто випадково там якась успішна, а от постійно благополучна. Весь її рід, діти її, наступні покоління стають благополучними, живуть в мирі, злагоді. І тому я хочу, щоб всі українці навчилися постійно молитися. Не обов'язково, щоб ходили в церкву. Це питання індивідуальне, в яку церкву, коли в церкву. Але щоб молилися, тому що Господь Бог не обов'язково в церкві. Або Господь Бог взагалі постійно біля нас. І цей зв'язок з Господом Богом ми маємо через душу. В будь-якому місці планети, в будь-який час ви маєте зв'язок з Богом, а відповідно з тим джерелом життя і енергії, яким є Бог. І тому чим дужче буде сильніший зв'язок, тим благополучніше буде життя. А я прагну благополучного життя для всіх українців, і тому прагну, щоб культура молитви, іскренньої молитви з вірою проявилася на всій території України.
для всіх українців. Тому давайте розпочнемо саму молитву. Доброго вечора всім, хто приєднався. Бачу, що вже приєднуються люди. Чудово. Доброго вечора. Бажаю вам спокійного вечора, мирного вечора. Бажаю вам бути в безпеці, бажаю, щоб ваші рідні були в безпеці. І бажаю, щоб підтримку, яку ви проявляєте цьому каналу, проявляєте, поширюючи це відео, щоб ця підтримка в сотні разів була більша для вас із навколишніх людей, які вас оточують, щоб Господь Бог дарував вам подяку за кожну підтримку, яку ви здійснюєте людям навколо вас. Дякую вам. Давайте розпочнемо. Помолимося до Господа, попросимо в Нього вибачення за те, що впустили сумніви, страхи у свої душі, і подякуємо Йому за те, що Він приготував уже для нас перемогу. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочали повномасштабну війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую, що очистив від неправильних думок мою душу і душі всіх українців. І натомість наповнив нас світлом Твоєї любові, віри і надії. Наповнив нас сміливістю, натхненням, завзяттям. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш наші душі, що очищаєш наші душі від усіх хвилювань, тривог, від усіх страхів, які там є. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш наші душі світлом, світлом Твоєї любові. Тим самим даруєш нам впевненість у перемозі, даруєш нам сильну віру у те, що Ти для нас приготував постійний мир, для нас, для наших дітей, для наступних поколінь. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе.
Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що через цю війну мільйони українців втратили свої домівки, втратили навіть міста, в яких вони жили, і стали переселенцями, виїхали навіть взагалі з країни. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, вибач мені. Вибач мені ті мої думки, ті мої зневіри, той мій відчай, ті мої страхи, що стали причиною цього. Дякую. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую, що очистив мою душу і душі всіх українців від цих неправильних думок. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри і надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти приготував для всіх українців постійний мир, тобто життя в мирі і злагоді, і приготував для нас процвітання, приготував для нас відбудову нашої країни. Ми відбудуємо міста і зробимо їх кращими, ніж вони були. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стало причиною війни в моїй країні, що стало причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, що стало причиною того, що сотні тисяч українців змушені були зі зброєю в руках піти на фронт і захищати країну, захищати своїх рідних, захищати свою землю. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені, будь ласка.
Дякую, Господи, дякую Тобі, дякую, що вибачив, і дякую, що очистив від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від хвилювань, від зневіри, від негативних очікувань душі всіх українців. І не тільки душі всіх українців, а навіть душі всіх людей на планеті. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнюєш наші душі світлом Твоєї любові, віри й надії, що даруєш переконання і впевненість, і віру в те, що Україна переможе, що ми переможемо, і що в нашій країні запанує постійний мир і злагода, мир на століття, на тисячоліття. Дякую Тобі, Господи, що цю впевненість Ти даруєш також і іноземцям, через що вони допомагають нам, підтримують нас зброєю, підтримують фінансовими ресурсами, суттєвими фінансовими ресурсами, підтримують нас матеріально-технічними засобами. Дякую Тобі, Господи. Це все відбувається завдяки Твоєму благословінню. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, все те, що Ти даєш мені побачити, відчути, почути, бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе, Господи, всі свої надії та сподівання, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сталося так багато горя за ці роки. Так багато людей отримали втрати, втратили майно, втратили будинки, житло, втратили навіть близьких людей. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, вибач мені. Прошу в Тебе, Господи, вибач мені ті мої думки, ті мої зневіри, ті мої страхи, ті мої сумніви, що стали причиною всього цього. Дякую, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Що вибачив і що очистив мою душу і душі всіх українців від цих неправильних думок, від цих зневір, сумнівів, від цих негативних очікувань, від цієї розпачі, від цього гніву і від ненависті, і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри і надії, наповнив наші душі чіткістю, розумом, мудрістю, наповнив наші душі сміливістю, натхненням. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас постійний мир, мир на віки. І дякую Тобі, Господи, що Ти сієш мир і злагоду, чи створюєш мир і злагоду між усіма українцями, що Ти даруєш нам співчуття один до одного, що Ти даруєш нам бажання добра один одному, що Ти даруєш нам об'єднаність, даруєш нам спільну мрію, спільне бажання. Таким чином робиш нас об'єднаними, робиш нас синхронними, робиш нас монолітними, стабільними. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу і мир, і процвітання для нас, для наших дітей і для наступних, наступних поколінь українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу, що нас учить, що нас любить, що нам дає хліб насущний. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям, що зараз в цей момент захищають країну, звільняють країну від окупантів, від росіян, від москалів. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, і слава всім. Дякую вам, дякую вам, що ви молитеся, що ви приєднуєтесь до цієї молитви, створюєте її, робите її колективною. Кожен, хто приєднується до цієї молитви, навіть якщо він це робить не під час прямої трансляції, а вже дивиться в записі, ви все одно приєднуєтесь до цієї молитви. І ви таким чином робите її колективною. А в Біблії написано, де двоє чи троє звертаються до мене, моляться до мене, мається на увазі, Господь Бог каже, до Господа Бога, значить, моляться, то там серед них знаходжусь я. Тобто Господь Бог каже, що знаходиться серед нас, значить Він чує наші молитви. Значить, Він уже нас підтримує в цей момент, Він уже прагне нашого розвитку, нашого процвітання, прагне для нас миру і благополуччя.
Тому дуже дякую вам, що ви приєднуєтесь. Дякую вам. Дякую. Бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя, бажаю вам достатку, бажаю вам доброго самопочуття, бажаю вам одужати, якщо ви занедужали. Бажаю вам, щоб вас підтримували люди навколо вас, щоб вони розуміли вас, щоб вони прагнули вам, бажали вам добра, щоб вони поважали вас. Дякую вам ще раз. Зустрінемося завтра о 20.